Привіт! Хочу показати зараз вам свою металіку, яка росте у відкритому ґрунті у вигляді куща. Саме цей кущик у мене дуже сильно постраждав навесні, тому з бруньки над ґрунтом у мене було кілька гілочок, мабуть, ось ці нижні, самі перші, вони самі низькі. Ось ці гілки, ці всі гілки повиростали із-під мульчі, із-під ґрунту вони попроростали, тому вони пізніше заквітли. Про що хочу зараз поговорити. Дивіться, правильно підживлена рослина, якій вистачає всього, яка посаджена в правильний ґрунт, має виглядати саме ось так. Ось так має виглядати сорт Металіка. Якщо ваша металіка виглядає по-іншому, наприклад, ось так, значить що? Значить, вашій рослині не вистачає живлення або ваша рослина посаджена неправильно. Це у мене кущик металіки у маленькому горщичку, який я не пересадила, у мене просто не вистачило часу. Як бачите, тут багато гілочок, це гарний саджанець, але він не пересаджений. І цьому саджанцю не вистачає живлення. Тут дуже-дуже мало ґрунту. Тому моя металіка в цьому горщику виглядає ось так. Якщо порівняти ось це суцвіття і ось це суцвіття, різниця буде прям дуже сильно, різницю буде видно. Тому, якщо ви бачите свій саджанець ось в такому вигляді, значить, щось ви робите неправильно. Передивіться своє підживлення і передивіться, в якому ґрунті росте ваша рослина.